Анастасія Стонка мене звати. Дякую Антону за новини. Поправляє нас отець Андрій Зелінський, що він є капеланом не саме сімдесят другої, сімдесят дев'ятої бригад, а Збройних сил України загалом. Тобто є штаб антитерористичної операції, і при ньому є також військові капелани, я так розумію, які десь виконують різні завдання, вже які потрібно.
Ну, можливо, вартує розпочати з того, що все-таки військове капеланство, воно не до кінця прив'язане десь до якоїсь конкретної поки що у сучасних реаліях конкретної бригади чи конкретного штабу, але йдеться про такий суспільно-релігійний феномен, а власне священнослужителя, який забезпечує духовні потреби особистого складу, особового складу Збройних сил. Так? Ну, в моєму випадку Збройних сил України, але може бути будь-який інший десь там, скажімо, підрозділ чи військово-морські сили і так далі. Отож, е, справді я працював протягом тривалого часу, е, значить, десь здійснював служіння у зоні антитерористичної операції, от, але не, не з якимись лише окремими підрозділами, але, власне, мав нагоду спілкуватись і послужити різним військовим підрозділам.
Я знаю, ви говорили, що були і на блокпостах під Слов'янськом, де вам ще довелося побудувати там, де реально були бойові дії. І взагалі, ну, що робить священник, коли стріляють? Я так розумію, ну, роль відспівувати, так, якщо хтось загинув.
Угу.
Є ще якась, ну, от зараз я знаю, бійці дуже багато говорять, знаєш, що батальйон Донбас, наприклад, просить капеланів, не виділяє там Міністерство оборони, є один, здається, не вистачає, інші просять. Тобто потребують найбільше психологічної якоїсь допомоги. Наскільки вам вдається її забезпечувати?
Отже, бачите, у вашому запитанні прозвучало одразу кілька запитань. Давайте розпочнемо з того, взагалі, в чому суть місії військового капеланства, і ви десь натякнули вже на завершенні свого запитання. Однозначно, військовий капелан в першу чергу покликаний забезпечувати духовні потреби, духовні запити людей у військовому однострої. І ви влучно зауважили, що, зокрема, у ситуації, яка сьогодні склалась у нашій державі, військовики потребують окремої якоїсь допомоги, духовної допомоги, ви навіть сказали, десь психологічної, звичайно, для цього існують інші фахівці. Але коли говоримо про духовну сферу людини, зокрема у ситуації такої дуже серйозної напруги, соціальної, суспільної, відповідно, ситуація, яка у зоні антитерористичної операції, вона абсолютно, скажімо, я завжди називаю паралельний по відношенню десь до нашого світ. Отже ж, тут роль священника її, ну, важко, важко е, насправді усвідомити, наскільки важливою є присутність священника на сьогоднішній день. І ви знову ж таки привели приклади тих, хто просить про таку присутність.
Вартує зазначити, що рішенням українського уряду від другого липня запроваджується інститут військового капеланства в Збройних силах України, Нацгвардії та в прикордонній службі. І було доручено, власне, Міністерству оборони розпрацювати положення, які б, власне, десь уже конкретно окреслили функціонування інституту військового капелана в українських реаліях. Отже, чекаємо вже остаточних напрацювань.
Я чула, що поки що цей процес не налагоджений до кінця.
Ні, він, він в процесі.
Тобто, що волонтери допомагають створенням такого інституту військового капеланства, десь шукають самі священників і намагаються туди послати, до батальйонів прикріпити, але з Міністерством оборони там дуже складно поки що.
Отже, як я щойно зазначив, тобто на, на рівні документальному, на рівні офіційному є рішення від другого липня, яке надає більш-менш місяць, власне, доручення Міністерства оборони для опрацювання. Проте варто зазначити, що кожна із традиційних церков в Україні уже протягом тривалого часу, а саме з проголошення незалежності, мають свої інститути військового капеланства. Тобто говоримо не про державну структуру, не про державний інститут, але говоримо про церковну послугу, церква, яка служить своїм віруючим, зокрема також в реаліях військової служби. І це стосується не лише бойових дій, але це також актуально у часі спокійному, часі миру, ніби, як це також відбувається і в багатьох інших добре розвинених арміях світу, так? Тобто чи, чи десь на Заході, чи навіть, зрештою, у самій Росії. Отже ж, існують різні формати військового капеланства, а отже, забезпечення вірян тієї чи іншої церковної громади, тієї чи іншої конфесії, забезпечення їхніх духовних потреб. І, відповідно, українські церкви також мали уже протягом тривалого часу, працювали з Збройними силами, з іншими, з представниками інших силових структур. Лише ситуація, яка склалась, справді підкресла, наскільки важливим є присутність священника. Хочу лише повернутися десь на початок вашого запитання. Ви сказали, що розумієте роль священника як того, хто відспівує, так? І це, як на мене, мені здається, що в українському суспільстві побутує такий дуже дуже примітивне уявлення про те, що священник може, власне, робити у Збройних силах або взагалі його співпраця із силовиками. І саме тому постійно хочеться, дуже хочеться підкреслити, йдеться про задоволення духовних потреб людини, так? Яка е, живе, діє, функціонує, сформована, зрештою, в особливому форматі, так? Тобто це військовослужбовці. Але, е, знову ж таки, не йдеться лише про, ну, один із таких, скажімо, десь образів, який побутує в українській свідомості, це покропити свяченою водою чи, чи відспівати і, і доста. Насправді ні. Або іще ми теж тяжко грішимо, мені здається, коли в, в суспільному дискурсі говоримо про військове капеланство, то, як правило, зводимо це питання лише до до е, такої сфери міжконфесійних відносин, або до сфери, зрештою, як я кажу завжди, більш радше політичної, аніж, власне, духовної. Ми дуже мало уваги приділяємо, власне, тому що є обмаль розуміння, можливо, приділяємо самій суті служіння священника, власне, в контексті дуже серйозної психологічної напруги. В контексті, коли, скажімо, наші сьогодні військовослужбовці протягом чотирьох, деякі з них чотирьох-п'яти місяців перебувають поза межами, власне, свого дому, не бачать найрідніших.
Поза домом.
Попри те все, що така тривала розлука, однозначно ситуація постійних обстрілів, втрати дуже близьких і рідних, друзів, знайомих, зрештою, рідні також є родичі. Отже ж, все це створює надзвичайний атмосферу надзвичайного тиску, надзвичайної напруги.
Чим ви допомагаєте?
Отже ж, людина шукає, в першу чергу, спілкування. Коли мене запитують, ніби чим, власне, або, скажімо, яка із духовних послуг найбільше користувалась попитом, можливо, у зоні, то я завжди кажу, людина постійно шукає змісту. Людина, як істота раціональна, вона завжди шукатиме змісту того, що відбувається у її житті. Чому я тут? Що відбувається? Чому я змушений стріляти зараз? І ніби Україна, так? Деколи є такі е, дуже, скажімо, прикрі ситуації, коли е, частина родини військовослужбовця перебуває чи принаймні умоглядно, чи взагалі фізично по той бік, власне, протистояння.
По той бік.
До речі, хотілося б згадати, один із військовослужбовців, військовиків попросив мене, відійшов і запитав, чи, чи існує молитва, ну так скажу, чи існує молитва за дурнів, так? Отже ж, каже, та батюшко, помолітесь за дураков, ніби. Питання, хто, хто відповідно дурні? Він каже, ну, та частина, інша частина моєї родини, власне, яка не може ніяк зрозуміти, що я роблю тут, власне, як військовий, власне, вірність присязі десь і так далі, отже ж, виконання власного громадянського навіть обов'язку. От, і навіть такі ситуації трапляються. Так от, завдання священника – це допомогти. Я, я, як правило, коли говорю про військове капеланство, про місію військового капелана, то говорю про те, що завдання священника – це прихилити небо до людини в, у військовому однострої. Це дозволити тій людині відчути свою людяність, але у стосунках із надприродним, з Богом.
Отче, я просто запитаю вас все ж таки, ну, дійсно, дуже багато психологічних конфліктів людини є через те, що нам часто хлопці говорять, що ми вбиваємо інших людей. І ми питаємо, кого ви вбиваєте? Вони кажуть, ми вбиваємо там терористів, але вони також люди. І вони кажуть про те, що ми вже втомилися вбивати людей інших. І насправді, ну, якщо взяти церкву, так, то ну, все ж таки не убий ближнього свого. Як ви пояснюєте людям, що вони, не знаю, не грішать, чи що, тобто, що вони виконують свій обов'язок, а не, а не грішать? Тому що, ну, це дійсно дуже серйозний конфлікт з собою, як на мене.
Угу. Угу.
Однозначно, позбавити життя іншої людини є серйозною проблемою, правда? Це є, звичайно, порушення Божої заповіді «не вбий», як ви сказали. Однозначно, також мусимо пам'ятати про заповідь Христа, який каже, що немає більшої любові, коли хтось кладе життя своє за своїх друзів. І тут те, що відрізняє десь, або те, що дозволяє якось пояснити військовикові його обов'язок в даному випадку, це однозначно і дуже чітко, мені здається, про це потрібно дуже чітко, власне, говорити, пояснювати. Наші хлопці там не для того, щоб вбивати. Моральність вчинку, вона визначається частково також наміром. Однозначно, немає наміру іти і просто постріляти, іти і когось знищити. Намір має бути дуже чистим, дуже прозорим і дуже чітким. Є намір захистити. Захистити батьківщину, а отже захистити усіх тих, хто перебуває за плечима у військовослужбовців. Це їхні родини, їхні сім'ї, це зрештою наш народ, суспільство і так далі. Можемо до будь-якого масштабу десь розширювати це розуміння, але ми живемо у світі, позначеному і глибоко враженому злом. Отже ж, тому дуже важко, власне, якось абстрагуватися або знайти якісь способи, як можна припинити оцей наступ зла. Так? В даному випадку, кажу ще раз, те, що дозволяє, принаймні в такий спосіб, але перегородити десь шлях злу, припинити таку, ну, скажімо, десь розповсюдження зла, а потім, відповідно, також багато інших смертей, багато інших невинних життів, це знову ж таки чистота наміру. Наші хлопці там захищають. Наші хлопці там є для того, аби життя тривало, аби життя продовжувалось. Знову ж таки. І це дуже важливо допомогти донести десь до, до, до серця військовослужбовців. Однозначно не мають права, і церква це постійно підкреслює, військовик, який має зброю в руках, не має права зловживання цією зброєю. Людина залишається морально відповідальною, відповідно до вчення церкви, навіть на полі бою. Ще раз, він там є не для того, щоб продемонструвати свою силу, свою перевагу, він є там з однією єдиною метою – для захисту. І тому, відповідно, вживає усіх необхідних засобів, не зловживаючи тією владою, яку має в даному випадку.
У нас в студії отець Андрій Зелінський, Української греко-католицької церкви, капелан військовий, який працює в Збройних силах України. Я закликаю вас, телефонуйте нам, ось є наш скайп. Зв'язок ви також можете мені писати у Фейсбук, це мій особистий Фейсбук, або в Твіттер, радо з вами поспілкуємося, якщо у вас є запитання. Отче, а які от найбільше, чого найбільше потребують солдати? Чи звертаються до вас, наприклад, атеїсти?
Угу.
Там просто за якоюсь, я не знаю, розмовою або саме психологічною підтримкою.
Угу.
Бо я не знаю, не вистачає психологів насправді в батальйонах, особливо добровольчих, і в Збройних силах також.
Так. Угу. Угу. Мені здається, що людство ще поки не винайшло е, більш Ефективного методу зцілення, реабілітації внутрішньої духовної, як спілкування, розмова, бесіда.
Угу.
Але однозначно спілкування може бути різних типів, різної глибини. Коли йдеться про спілкування із священнослужителем, говоримо про спілкування дуже деколи інтимне, дуже деколи глибоке. Людина ділиться тим, що десь у найтаких сокровенніших глибинах її особистості. Можу сказати, що протягом мого перебування у зоні антитерористичної операції не було жодного дня, коли б хтось не звертався із потребою висповідатися, із потребою поспілкуватись. Дехто звертався із таким проханням, як просто навчіть мене звертатись до Бога. Ви згадали про атеїстів, е, говорячи про те, що на передовій не існує атеїстів, існує принаймні такий вислів. Тут уже можна сперечатись, мабуть, існують люди, які мають свої погляди і мають право на свої погляди. Але точно пригадую один випадок, коли молодий офіцер е, звернувся з тим, що, кажучи, що їхав в зону АТО дуже переконаним атеїстом, дуже переконаний атеїст, але каже, що коли одного разу потрапила однієї ночі у засідку, власне, в облогу, і коли почала стрілянина і не могла ніяк припинитись, то, е, каже, пригадую, як я молився, Боже, допоможи нам звідси вибратись. І це зовсім недавно, це кілька тижнів тому історія, яка прозвучала. Але я думаю, що військові капелани, які на сьогоднішній день здійснюють своє служіння, а вже існує чимало священників, які сьогодні працюють у зоні антитерористичної операції, вони можуть розповісти багато схожих історій, коли людина в такому контексті переосмислює свої цінності, міняються певні життєві пріоритети. І, до речі, коли повернувся із е, зони АТО, е, приїхав пізно вночі, десь о дванадцятій годині ночі, до п'ятої ранку сидів, записував, е, власне, все те, що хотілося записати, десь на, на своїй сторінці у Фейсбуку поділився, власне, такими емоційними переживаннями і е, назвав, власне, репортаж із зони автентичності.
Угу.
Отже, для мене це дуже важливо. Власне, називаю зону антитерористичної операції для наших військовиків як зону автентичності. Отже, це є той простір життєвий на сьогоднішній день у нашому суспільстві, де справді другорядні речі зникають, де людина е, стоїть лицем в лице перед е, дуже серйозними запитаннями, дуже серйозними викликами самому її існуванню. Отже ж, людина змушена реагувати і, кажу ще раз, відшаровується, відфільтровується все те, що є менш важливим. Більш, е, скажімо, яскравими, більш важливими десь для людини у цьому контексті стають міжособистісні відносини. Це є також, звичайно, стосунки з рідними, з близькими, тому що дорожиться в даному контексті будь-яким телефонним дзвінком, будь-якою розмовою. Отже ж, це дружні стосунки. До речі, одна із, одна із речей, коли мене запитують, що, можливо, найбільше вразило, то те, про що люблю говорити, це зразу ж кажу, вразили відносини поміж нашими військовиками. Ми звикли думати про армію як про інститут дуже ієрархічно впорядкований, правда, де є командири, підлеглі. Так от, цієї відстані невідчутно. Так? На, на передовій українській сьогодні, на східному українському фронті абсолютно непомітний оцей розрив. І дуже такі дружні взаємини, дуже дружні відносини командирів з їхніми підлеглими, зрештою, слово підлеглий, мабуть, і, і не чув, і не вживалось, побратими, бойовими побратимами.
Отже, а, отже, а вам траплялись такі історії? Ви кажете, що були під Слов'янськом, там е, воювали на, наш, на боці українському, так, беркутівці, екс-беркутівці, і, наприклад, хлопці, які були на Майдані раніше сотниками, які, які стояли проти цих беркутівців, їм зараз довелося воювати на одній стороні. Як ви допомагали долати цей конфлікт? Тому що я знаю, що конфлікти були.
Значить, е, принаймні одного разу лише мені довелось побувати на блокпосту, власне, де були, власне, де було три, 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 три групи, і це, власне, був Беркут, це, власне, були представники Беркуту, це були представники Нацгвардії, це були представники Збройних сил України безпосередньо.
Угу.
Отже ж, звичайно, священник, він покликаний спілкуватися з усіма. Поспілкувавшись з Беркутом, пішов поспілкуватися з представниками Нацгвардії, а зрештою також і Збройні сили, з якими безпосередньо десь працюю, співпрацюю. Хочу сказати ще раз, коли ми говоримо про речі глибокі, про леч-, про речі духовні справді, про те, що є в глибині людини, на другий план відходять розбіжності міжконфесійні з одного боку, на другий план відходять також розбіжності будь-яких інші, там, інституційні, як ви щойно згадали десь, так? Отже ж, для мене дуже важливо в моєму особистому досвіді, як військового капелана, отже ж, в такому, е, значить, здійснюю своє служіння в цьому напрямку вже протягом більш, здається, як восьми років, десь приблизно восьми років. Так от, е, хочеться сказати ще раз, що тут важливим це дозволити людині через твою присутність відчути присутність самого Бога. Отже ж, заглибитись в себе, відкрити себе наново. Ніби. І не має значення беркутівець, чи це представник Нацгвардії, чи це, знову ж таки, Збройні Сили України. Є людина. Людина, яка зараз знаходиться в особливому контексті. Звичайно, як ви вже теж згадали, були якісь конфліктні ситуації поміж ними. Мені особисто не, не доводилось полагоджувати такі ситуації, але доводилось спілкуватись із представниками усіх цих структур.
Ще наостанок вас запитаю, як це все виглядає? Ви надягаєте бронежилет, що ви берете з собою аптечку, я не знаю, там, ну, звичайно, хрест, напевне, що.
Угу.
Як виглядає одяг військового капелана і як виглядають його збори туди, ну, саме на блокпости?
Угу. Угу.
Знову ж таки, ще раз варто сказати, що існують різні формати служіння, які здійснюють військові капелани, в залежності від тієї ситуації, від місця, де вони знаходяться, від ситуації, в якій вони знаходяться.
Угу.
Однозначно йдеться про військову форму і однозначно йдеться про звичайну військову форму, військовий однострій, так, звичайно, з хрестом, однозначно для того, щоб було, було помітно, що все-таки це священник.
Тобто ви в військовій формі?
Коли ж йде мова про богослужіння, однозначно одягається вже священичий однострій, звичайно, є ряса, звичайно, існують, існують ризи, які вже в відповідності до того, яке богослужіння здійснюється. Коли ж священники в зоні АТО виїжджають на своє служіння десь на блокпости або в ситуаціях, де, відповідно, існує загроза їхньому життю, тому що існує, значить, стріляють, однозначно також використовують і бронежилети. Звичайно, не використовують зброї. Зброя священника, глибоко в цьому переконаний і категорично проти вживання священником зброї. Зброя священника – це є хрест і Слово Боже, яке він покликаний проповідувати.
Угу.
Тому якісь засоби захисту у ситуації конкретної небезпеки однозначно е, слід вживати. Проте я завжди, мені здається, дуже варто звертати увагу на ситуацію, в якій знаходяться наші військовики сьогодні. І там, у тій ситуації, де військовики самі не забезпечені бронежилетами, мені здається, було б дуже кумедним і морально не до кінця вірним, якщо б священник ходив у бронежилеті там, де військовики не мають бронежилету. Тому один із важливих для мене фундаментальних принципів військового капеланства полягає в цьому, що військовий капелан має бути своїм серед своїх. Отже ж, має переживати ті самі труднощі, які переживають військовослужбовці, має радіти їхніми радощами, радіти їхнім успіхам, вміти перейняти їхній фольклор, співати їхні пісні, розуміти їхні жарти, але разом з тим, кажу ще раз, залишатись отією присутністю Божою, присутністю надприродного у цьому такому особливому десь людському середовищі.
Ви представник Української греко-католицької церкви. Скільки ще от бачили інших конфесій? Чи є, наприклад, представники Української православної церкви Московського патріархату? Вчора вибрали там очільника, казав він, що є. Чи ви зустрічались?
Я не зустрічався з представниками Московського патріархату, я їх там не зустрічав. Щоправда, я чую від моїх військовиків, слід зазначити, я вже повернувся із зони АТО фізично, але телефонні розмови не припиняються, і це покриває цілу зону АТО.
Угу.
І, на жаль, доводиться чути історії про те, що представники церкви, про яку ви згадали, таки є, але, на жаль, з іншого боку протистояння доволі часто їх там помічають. Можливо, існують і з цього боку, я просто не зустрічав.
А Української церкви Київського патріархату?
Наскільки мені відомо, існують також і представники Київського патріархату, і церков баптистських, церков п'ятидесятницьких, здається, тобто є також певні протестантські представники.
Угу. Скільки загалом священників в Збройних силах? Не знаєте, капеланів зараз в зоні АТО перебуває приблизно?
Значить, станом, можу лише сказати про статистику два тижні тому назад. Отже ж, перебувало більше як десять священників Української греко-католицької церкви. Теж, відповідно до статистики, здається, два священники Київського патріархату, три, власне, протестантських церков і, наскільки я розумію, один або два, здається, Московського патріархату. Але це вже статистика, яка, звичайно, я думаю, змінилась протягом останніх двох тижнів.
Отже, я вам буду дякувати. Будемо говорити більше про військове капеланство.
Вам дякую за розмову.
Просто е, чого зачепили цю тему, тому що самі добровольці, от, наприклад, батальй...
Але ще...
добровольці батальйону «Донбас» зверталися, їм потрібні насправді капелани, зверталися вони до Міністерства оборони. Чогось цей процес якось дуже повільно рухається, наскільки я розумію.
Угу.
Взагалі, ну, насправді солдати просять. Просять військових капеланів, не вистачає реально людям розмов якихось задушевних.
Угу.
І це, ну, наскільки солдати говорять, якби і є найважливіше для них.
Угу. Угу.
Отець Андрій Зелінський, представник Української греко-католицької церкви, капелан Збройних сил України, був у нас.
Щас. Угу.